Всім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про відбір зразків для дослідження в лабораторії. Правильно відібрані зразки – це точний аналіз і, відповідно, вірно складені раціони для тварин. Що важливо, відбір точкових зразків шляхом відщупування з поверхні заборонено, тому що об'єднаний зразок не надасть загальну картину заготовленого корму. Основне завдання – відібрати якнайбільше шарів в заготовленому кормі та обов'язково з декількох тюків з одного поля. Для цього із партії пресованого сіна масою до п'ятнадцяти тонн беруть вибірку тюків, що складає три відсотки від партії. З партії масою шістнадцять-п'ятдесят тонн не менше одного відсотка, але не менше п'ятнадцяти тюків. З непресованого сіна беруть вибірку три відсотки від усіх кіп. З вибраних кіп візьміть від п'ятнадцяти до двадцяти точкових зразків з різних місць з загальною вагою до п'яти кілограмів, а з неї сформуйте середній зразок триста-п'ятсот грам. Використовуйте пробовідбірник, що дозволяє нам проникнути в спресовану масу на максимальну глибину. Діаметр пробовідбірника повинен складати від одного до двох сантиметрів. Тримайте кінчик пробовідбірника гострим, щоб він прорізав тюки соломи. Далі беремо пробовідбірник, ставимо його під кутом дев'яносто градусів і проводимо забір. Отже, щойно ми відібрали пробу з торця під кутом дев'яносто градусів, а зараз ми будемо брати з бічної сторони під кутом сорок п'ять градусів. Помістіть відібраний зразок в пакет Nutrion, зіплок або в звичайний поліетиленовий пакет, а краще два, для того, щоб попередити проколювання. Вкажіть наступну інформацію: номер зразка та тип корму, назву ферми та адреса. І все готово. Відбір силосу та сінажу. Відбір проводимо біля силосної ями, де попередньо зроблений зріз за допомогою фрези або навантажувача і змішано машинним способом. Пам'ятайте, не потрібно збирати розсипаний матеріал біля поверхні силосної ями. Для візуальної оцінки та відбору зразків яма повинна бути відкрита на всю ширину. Відберіть вісім-десять жмень корму з різних сторін та глибини у приготоване відро. Ретельно перемішайте відібраний зразок вісім-десять разів.
Попередньо вимішаний зразок висипаємо на чисту та тверду поверхню. Умовно ділимо на чотири частини. Решту скидаємо в відро, перемішуємо. Процедуру повторюємо другий раз. Отримуємо зразок масою п'ятсот-вісімсот грамів. Помістіть зразок в пакет, зробіть необхідне маркування та завакуумуйте. До відправки зберігайте в холодильнику. Повторіть процедуру для кожної іншої ями або для іншого сорту кукурудзи. Якщо яма закрита, для відбору зразків використовуємо ось такий щуп. Відбір загальнозмішаного раціону. Відразу після роздачі корму зробіть відбір точкових проб кормосуміші по всій довжині кормового столу, візуально розділивши його на п'ять-шість частин. Відберіть з кожної ділянки невеличку порцію корму розміром з кулак, не струшуючи і не перебираючи. Помістіть відібрані зразки в чисте сухе відро. Добре перемішайте та слідкуйте за тим, щоб дрібні частини не лишилися на дні відра. Змішаний зразок висипаємо, ділимо на чотири частини, формуємо середню пробу, знову перемішуємо і повторюємо процедуру другий раз. Отриманий середній зразок поміщаємо в пакет, вакуумуємо, маркуємо для відправки в лабораторію.
Для складання раціонів, щоб контролювати їх відповідність складених до розданих на кормовому столі, а також при постачанні білкової сировини від постачальника. Один раз в місяць, а краще два рази в місяць.